Не можуть перевозити гуманітарну допомогу. Через припинення системи «Шлях» волонтери не знають, як доправляти військовим необхідну допомогу за кордону. У селі Пирогівці Хмельницької громади продовжують ліквідовувати наслідки шахедної атаки. Вперше за шістдесят років із замкової виправної колонії максимального рівня безпеки, що в Ізяславі, втік в'язень, стрибнув з чотирнадцятиметрової висоти. Про події останніх семи днів дивіться в огляді наших кореспондентів у Тижні Хмельницький. Близько тисячі автомобілів і сотні тонн різних гуманітарних вантажів було ввезено на Хмельниччину за кордону за три роки через систему «Шлях», розповіла Суспільному заступниця керівника апарату обласної військової адміністрації Зоряна Давидчук. З двадцять сьомого лютого через припинення дії системи тепер ці процеси пригальмували, кажуть волонтери, і чекають нових механізмів виїзду за гуманітаркою.
На нас це ну, відобразилося вже, тому що ми не можемо забрати звідтіля авто.
Волонтер Валерій Куліковський говорить про внесені Кабміном зміни правил перетину кордону для водіїв, які перевозять гуманітарні вантажі. При цьому закінчує переобладнувати раніше пригнану з-за кордону вантажівку на черговий банно-пральний комплекс.
Слава Богу, налагоджена була відпрацьована, скажімо, схема, шлях, за яким ми це робили.
Поряд з цією машиною мало стояти ще три. Дві з них планували переробити під штабні машини, одну під евакуаційну. І цього місяця планували відправити їх на фронт, каже голова благодійного фонду «Авангард» Сергій Вавренчук. Після закриття системи «Шлях», розповідає, не можуть знайти водіїв, які б перегнали в Україну вже придбані волонтерами за кордоном автомобілі.
По факту у нас немає можливості відправити людину для людей для того, щоб забрати ці машини. Машини ці гуманітарний фонд, вони заходять щомісяця.
Сергій Вавренчук каже, з початку повномасштабного вторгнення волонтери фонду переобладнали та підремонтували для фронту понад двісті придбаних за кордоном автівок.
Крім машин, ми завозимо планшети, планшети, потім завозимо павербанки, будь-який одяг, медичні товари. Кожна людина, яка виїжджає, виїжджала по системі «Шлях», вона з собою декларувала і завозила товари, які потребують, потребують наші військові.
За його словами, за системою «Шлях» з березня двадцять другого від благодійного фонду за кордон щомісяця виїжджало дві-три людини. Назад, каже, повернулися всі.
В припиненні системи «Шлях» буде страждати тільки військові хлопці. Вчора збиралася волонтерська рада з присутності голови військової обласної адміністрації. Було обговорено що, щодо спільного листа з підписами волонтерів, які би звернулися до Кабінету міністрів для того, щоб обновити цю систему. Вона вкрай сьогодні потрібна.
Після внесених Кабміном змін водіїв, які перевозять гуманітарні вантажі з-за кордону, з кінця лютого не можуть вносити у систему «Шлях», нагадує заступниця керівника апарату обласної військової адміністрації Зоряна Давидчук.
Зокрема, обласній військовій адміністрації та Міністерству розвитку громад та територій позбавлено права надавати дозволи на виїзд за межі України та вносити відповідних водіїв до системи «Шлях». Тобто відповідні зміни передбачають, що такі водії здійснюють перетин державного кордону на загальних підставах.
За три роки широкомасштабної війни обласна військова адміністрація надала п'ятсот двадцять дев'ять дозволів на виїзд за межі України, розповідає чиновниця. Це майже для семи тисяч трьохсот осіб. Скільки з них не повернулись за кордону, каже, їй невідомо, оскільки в ОВА відсутні повноваження на здійснення такого контролю. За три роки, розповідає, до області було везено дев'ятсот п'ятдесят автомобілів, сто тридцять тонн медичних засобів, чотириста тонн одягу і домашнього вжитку, понад чотириста п'ятдесят тонн харчування, також пожежне та військове спорядження, цифрова техніка, генератори, будівельні матеріали. Зі слів Зоряни Давидчук, питання щодо розробки нового механізму виїзду за межі України військовозобов'язаних чоловіків з метою перевезення гуманітарки наразі на стадії опрацювання у міністерствах соцполітики та оборони. Нагадаю, під час дії воєнного стану за допомогою системи «Шлях» водії призовного віку могли перетинати кордон, якщо вони перевозять гуманітарні вантажі. Водночас система і далі працює для водіїв міжнародних перевезень вантажів і пасажирів. Вставляють вікна, перекривають дахи будинків, пошкоджені під час нічної атаки другого березня. Про це розповів староста Пирогівців, що неподалік Хмельницького, Володимир Чернюк. За його словами, аби отримати грошову компенсацію, люди також звернулися за державною допомогою за її відновленням. Загалом, каже староста, пошкоджено десять домогосподарств.
Дуже сильно пострадало двоє господарств, середня тяжість четверо, мала тяжесть четверо. Ті, що середня тяжесті будівлі, вони відшкодовані вже, відновлені.
Провели комісію щодо допомоги через її відновлення, розповідає заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок.
Це та допомога, яка більш дороговартісна і та, яка потребує довшого часу для проведення. Що стосується робіт невідкладних, то відразу людям видали двісті чотирнадцять листів шиферу, понад п'ятсот метрів поліетиленових плівок і брезентів.
Нагадує, люди можуть отримати компенсацію двома шляхами.
Якщо люди залишають заявочку на єВідновлення, наші працівники роблять акти, підвантажують його відповідно в систему, люди відкривають рахуночок і їм на рахуночок приходять кошти. Інший шлях – це коли люди не можуть чекати з тих чи інших причин там три-чотири тижні допомоги від єВідновлення і хочуть вже зараз зробити, вони за власні кошти купують, грубо кажучи, вікно, А потім приносять місту рахуночки, і місто дає їм матеріальну допомогу для того, щоб покрити ті витрати, які люди понесли.
За словами Василя Новачка, у громаді у дві тисячі двадцять третьому році матеріальну допомогу на відновлення житла після російських атак отримали сто п'ятдесят людей, торік – сто. Загальна сума – понад чотири мільйони гривень. Нагадаю, вночі другого березня внаслідок нічної атаки шахедами у селі Пирогівці Хмельницької тергромади травмовано одну людину, десять будинків пошкоджено. Вперше за шістдесят років функціонування замкової виправної колонії номер п'ятдесят вісім у Ізяславі з установи втік в'язень. Це двадцятип'ятирічний чоловік, раніше судимий. У колонії він відбуває термін за замах на вбивство. Ув'язнений стрибнув з чотирнадцятиметрового муру колонії, розповів Суспільному її керівник Андрій Подвигін. За його словами, подія сталася другого березня ввечері. Наступного ранку втікача знайшли і повернули у колонію.
Це місце, куди він засуджений цей здійснив, спригнув з висоти чотирнадцяти метрів. Це місце, якби його, ймовірно, його приземлення.
Хвилин десять був без свідомості, а потім побіг, розповів зі слів засудженого керівник замкової виправної колонії номер п'ятдесят вісім Андрій Подвигін. Свій стрибок ув'язнений здійснив ввечері другого березня. Його зникнення виявили чергові зміною о двадцять першій тридцять. Відразу розпочали пошуки.
Перевіривши лінію охорони, дослідживши камери відеоспостереження, їхні записи, факт втечі зафіксований не був. Контрольно-слідова смуга, слідів втечі не виявлені, засоби Т З О не спрацювали. Тобто ми думали і про те, що він знаходиться, переховується в установі. І відповідно ж проводили заходи з його пошуку. Але разом з тим паралельно, певний час не могли його знайти, паралельно проводили заходи по його розшуку за межами установи.
Наступного ранку, з його слів, втікача затримали у дівчини вдома в Ізяславі, де розташована колонія. Йому двадцять п'ять років, раніше судимий. Замкова виправна колонія, каже її керівник, максимального рівня безпеки. Тут відбувають термін довічники та засуджені за тяжкі та особливо тяжкі злочини. Втікач відбуває термін за замах на вбивство. Це п'ята його судимість.
Відбувати покарання йому ще прийшлось би до дві тисячі тридцять другого року. Дали йому термін десять років.
За понад шістдесят років функціонування колонії вперше в'язню вдалося втекти з цього місця, розповів Андрій Подвигін. В установі, каже, дотримуються усіх необхідних заходів безпеки.
Вивчаються відповідними службами установи, ставляться на оперативний профілактичний облік, так як, от, наприклад, схильні до втечі. А також вживаються заходи самої охорони установи. Постійно він, заходи розвиваються, Удосконалюються, доставляються відеоспостереження.
Про втечу засудженого працівники замкової виправної колонії повідомили поліцію. За фактом, розповіла старша інспекторка з комунікації Шепетівського районного управління поліції Віта Давидюк, відкрито кримінальне провадження.
За статтею триста дев'яносто третьою Кримінального кодексу України, яка передбачає втечу з місця позбавлення волі особою, яка відбуває покарання е, у місцях позбавлення волі. Санкція даної статті передбачає е, покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до п'яти років.
Настільки, за її словами, може збільшитись термін ув'язнення втікача. Більше новин ви завжди можете знайти на нашому офіційному сайті «Суспільне Хмельницький», а також на сторінках у соцмережах. Побачимось!